Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крилець не дав, я б землю покинув і в небо злітав.
Взяв би я бандуру, та й заграв, що знав, через ту дівчину бандуристом став, через ту дівчину бандуристом став.
Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті, події минувшини України. Послухавши уривки народних пісень, хотів би вам задати питання. А чи знаєте ви, кому належить їх авторство? Готовий посперечатися, що більшість з вас вважає автором цих пісень Тараса Григоровича Шевченка. А от насправді їх написав, а точніше є автором віршів, український поет Харківської школи романтиків Михайло Миколайович Петренко. Тому сьогоднішнє відео присвячене саме йому. Народився Михайло Петренко у 1817 році у місті Слов'янську, нині Донецька область, в сім'ї губернського секретаря Миколи Дмитровича Петренка, що походив з дворян. Микола Дмитрович та його дружина Марфа Андріївна мали шестеро дітей. Як і де навчався малий Михайло, невідомо. Скоріш за все, він закінчив початкову школу чи училище у Слов'янську. Після закінчення навчального закладу у 1837 році Михайло вступив до Харківського університету на юридичний факультет, який закінчив у 1841 році. Невідомо, де проживав і чим займався Михайло після закінчення університету, поки у липні 1844 року не вступив на службу до Харківської палати кримінального суду канцелярським чиновником.
16 серпня 1847 року він був призначений у Вовчанський повітовий суд секретарем. У 1849 році переведений у місто Лебедин повітовим стряпчим, тобто прокурором, де в Лебединському земському суді служив до кінця 1862 року. Приїхав у місто з дружиною дворянкою Ганною Миргородовою. Саме тут протягом 1849-57 років у них народилося п'ятеро дітей. Високим наказом, відданим по цивільному відомству 22 січня 1853 року, Михайла Миколайовича за вислугу років нагороджено чином титулярного ратника. Щодо творчості, то вперше згадка про поета Михайла Петренка з'явилася у 1841 році в поетичному альманасі «Сніп», який видавав український письменник і поет Олександр Корсун. В збірці під загальним заголовком «Думки» було надруковано декілька віршів поета: «Дивлюсь на небо та й думку гадаю», «Вечірній дзвін» та інші. У 1843 році вийшов український літературний збірник «Молодик», який випустив видавець і перекладач Іван Бецький, де були надруковані два вірші Михайла Петренка «Вечір, схилившись на руку, дивлюся» та «Батьківська могила, покинув нас і нашу матір». У 1859 році Михайло Петренко зустрічався з Тарасом Григоровичем Шевченко. Вірші Петренка припали йому до вподоби. Чому ж тоді авторство «Дивлюся на небо та й думку гадаю» приписували саме Шевченку? А справа в тім, що в 1876 році у «Львівській правді» в рубриці «З недрукованих ще поезій Тараса Шевченка» було надруковано згаданий текст. Його знайшли в альбомі Шевченка, куди той інколи власноруч записував вірші, що йому подобались. Звідси і літературна помилка, яку згодом виправив у 1887 році український поет та громадський діяч Олександр Кониський. Помер повітовий стряпчий Михайло Миколайович Петренко 25 грудня 1862 року у віці 45 років від хвороби у місті Лебедин Харківської губернії. Відспівували Михайла Петренка в Миколаївській церкві міста Лебедина, а поховали 27 грудня на отведенном приходському кладбищі, про що зроблено відповідні записи у метричній книзі цієї церкви. Вшановуючи пам'ять, у вересні 1987 року у місті Слов'янську при відзначенні 170-ї річниці з дня народження Михайла Петренка на будівлі бібліотеки відкрито пам'ятну меморіальну дошку, на якій вказано: у 1817 році у Слов'янську народився український поет-романтик 19 століття Михайло Миколайович Петренко. Крім того, в містах Київ, Краматорськ, Лебедин, Харків, Ізюм існують вулиці Михайла Петренка.
Завершуючи, варто сказати, що неспростовним залишається той факт, що пісня «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю», автор тексту Петренко, музика Олександрової та обробка Заремби, не лише давно підкорила українські серця, а й вийшла далеко за межі України. І коли чуєш слова цієї пісні, то серце завмирає від захвату. Хто ж не мріє бути вільним птахом? Хто не марить злетіти до самого сонця, відчути себе вільним від усіх земних турбот, стати невагомим і щасливим? Саме тому хвилюють людей слова поета, якому Бог дав висловити вголос заповітну людську мрію.